Кіно познімаю. Все, стартуємо, газу, пацани. Надо шини розігріть, пацики, шини розігріть надо. <laughs> Тільки не тараньте, пожалуйста. Опа. Два є. Два є. Що там, Валер? А чого не видно? А де машини, а де встречки, а де все решта? Ну а чого ні? Йоу! Йо-моє! <laughs> Йо, йо! Лол! <laughs> Капец, блин. <laughs> На сохранку, пацани, откатуйтесь. На сохранку і полетіли. <laughs> А я ж казав, що кобилки не рішають. Ладно, дам фору, почекаю вас. А, блядь, вони близько, надо їхати. <laughs> Тихо, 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 тихо.
Всі на тому місці поперевертались.
<laughs> Ще один уйшов, хорош. <laughs> Ай, блядь, мені горло болить сміяться, пацани. <laughs> Сука. Що там, пацики, ви де, алло? <laughs> Доганяйте. У всіх є шанси виграти. Скібіді, Гастон 52, давай. <laughs> Ну, швидше, де ви там, алло? Блін, Давід мене доганяє. Чи Давідов, хто то там.
Так, Давідов, за ним іде Амбал. Хто за Амбалом? За Амбалом Фірес Фака. Фірест Фака, Форест Фака. Хто вас так поназивав, я не знаю. Скібіді далі йде. Давідов поки лідірує перший після мене. <laughs> Лідірує перший після мене, блядь. Тихо, тихо, блядь. Оу! Тихо, no, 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 не перевернуться, не перевернуться. Давідов мене вже доганяє. Стопе, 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 стопе. Пацани, я буду рідко читати чат, сорі. Бля, Давідов мені на п'ятки наступає, я б сказав би навіть на задні колеса. 130 іду. Поворот. <laughs> Йо-моє, я еле вписався. Жесть. Ну поки так і йдемо, Амбал третій, Фірісфок четвертий. Фірісфака. За мною їде Давід. За Давідом я вже не знаю, хто там їде. Привіт, привіт, друже, привіт. Я не буду часто читати, бо у нас гонки.
Я їду.
У нас гоночки, гоночки, у нас, пацани, гоночки. Ну, Давід іде до мене вплотну.
Де я не перевернувся?
<laughs> Давід до мене вплотну йде. А який приз? А, просто молодець. Просто молодець. Ну, блін, да. 100 літрів солярки, да. 100 літрів солярки, пацани, приз. Скібіді поки відстає, воу. Воу, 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 воу. Ёб твою мать! Ёб твою мать!
Я зрозумів тебе, добре, го тоді гонку. Так нас зараз гонка ж. Ми ж зараз і так в гонці беремо.
Пізда, короче, я вилетів.
Блять, той вилетів, це капець, блін. Ну, пацани, хтось вилетів, у вас є шанси, давайте. А я ж казав, що лошадки тут не мають значення. Ёб твою мать. Охренеть. Ну, Давід у мене прям вплотну йде. Давід, ти що таке собі придумав? Обігнать мене? На рулі граєш? Ні, я мишкою. Я мишкою керую. Привіт, це я, Бобер, з нового аккаунта. Привіт, Артем Вольвой. Привіт, друже, у нас тут гонки. У нас тут гонки.
Я мінус, в мене 8 передач.
<laughs> Амбал вилетів. Ох ти, ёпта, лагануло.
Я так просто не здамся.
Давай, дядя, давай. Блін. А як так плавно? Ну, налаштував. Налаштував це все. Це все діло собі треба налаштовувати під себе, дядь. Блядь, тут червоний. Єбать. Все, кончився червоний, кончився червоний, кончився червоний. Газу, газу, газу. Газу, блядь, амбал у мене на п'ятках. Амбал на п'ятках у мене, блядь. А, ні, який амбал? Давідов на п'ятках. Який амбал, блін. Мене Давідов тут доганяє увсю вже. Сорі, буду читати чат рідко, бо, блядь, самі понімаєте, да? Гонки, гонки, пацани, гоночки. 110 км залишилось до точки призначення.
Вуличні гонки.
У нас тут форсаж на фурах, форсаж на фурах. Вайоп. Ё-моё, ё-моё. Ху ти, бляха.
Розмотався. <laughs> Ой. Капець, де ви, пацани? Ну, Давід у мене прям реально це прям наступає. Прям так чітко. Не, ну це прикольно, кстати. Пацани, як вам така фішка гонки влаштовувати на фурах? А ну в чатик, плюсики. Підписуємося, пацани, хто там на тіктоку? Підписуємось також на Twitch. Блять! На Twitch і ютубчик також, блядь. <laughs> Тікток і Twitch, ютубчик, підписуємося. Ху ти, блін. Все життя перед очима пробігло, і Давідов тим часом в мене вже прям.
Я на п'ятому.
Прям уже так, прям близько біля мене. Ну, в нього Вольво, він мене буде обганять на такій дорозі. Він мене обжене дуже запросто. Він мене обжене, тому тут треба лише брати його тільки таким методом, обережним керуванням, все. Іншого тут ніяк не дано. Тому що по кобилках я їх не зроблю ніяк. Опа. Я можу тільки так і все. Бля, ну Давідов, у мене таке відчуття, що Давідов мене перед точкою, короче, зділає. Він, напевно, так і очікує того моменту, що зараз, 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 зараз. І перед фінішом мене єблись. І на всі гроші, да? А ми вже близько, тим часом ми вже близько, ми вже возле ремки, я відчуваю. У мене ще підлагує трохи.
Амбал цього разу про.
Жесть, блін.
<laughs> Що ти витворяєш? Гоночки у нас, що я витворяю? Намагаюсь бути першим. Мене аж лагає тут на швидкості. Йоптем. Йопта. То молодець. Правильно, я молодець. Мотор В1000. Та ні, в мене, до речі, з усіх машин, що тут, в мене самий менший двіжок. Саме менше лошадок. Саме менше. Хто там? Давід другий, да? Давідов, ну він ішов изначально так само. <laughs> Ой, ой-ой-ой, не вписався. Ех. Пацики, що ви там, як ви там, де ви там? Так, ну третій приїжджає Фірст. Хто? Отримав значок. Дякую тобі, друже, Вадим, дякую за подаруночок. Як називається конвой? А, БМВ, ми вже закінчуємо. Зараз останній приїжджає, ми закінчуємо. Треба йти їсти. Так, тим часом у нас третім приїжджає Фаєрервака, блядь. Хто вас так називає, господі боже. Фаєрвака йде третім. Четвертий у нас Скібіді.
Що я типу останній чи що?
Та ні, Амбал самий останній, походу.
Амбал, ти поки самий останній, давай нажимай. Скільки сил? Блін, у мене 105 дав. Скільки там сил? 510? Скібіді четвертий у нас буде, да, получається? А буде звичайний рейс. 530, ну, напевно, 530, да. Там у всіх по 750, 780, в мене 530. Так, Фаєрфака, давай, Фаєрфака. Йоть, я хто. Що ви курите, коли ви оце ці ніки думаєте? Скібіді. Скубіду. <coughs> Амбал, ну ти вже дуже близько біля Севастіянзелес. Ти дуже близько від нього. Якщо піднажмеш, ти зможеш його догнати. У тебя максималка больше была, поэтому и не мог догнать. Ну, не знаю, чого максималка. Тебе ж та максималка більше, напевно, ніж у мене. А, звичайний рейс буде. Ну, не зараз. Я зараз йду їсти. Йду їсти, пити каву. І в нас Фаєрфака наближається вже до фініша. А я не знаю, Давід, чого так вийшло. Ти на чому був? Ну, у мене 105. Ні, ну, Дафік, він класний. І зустрічаємо Фаєрфака. Де ти там, я тебе загубив? Наліво, на ремку, Фаєрфака, на ремку. Опа, третій є. А хто вилетів? Сіма перевернувся, Амбал все перевернувся. Ждем Севастьяна. Щоб на четверте місце, так сказати.
Капець амбал, ну дуже прискорбно. Шкода, ну у тебе ще будуть шанси, в нас ще буде. Так що, вам заходять такі Volvo FH5? А го ти в мій конвой заїдеш? Давай, дядь, потім. 100 дамага. <coughs> Блендер, ну сорі, що я можу зробити?
Club Mix. Наступне радіошоу завтра о 14 годині на Kiss FM.
Ну тут якби скільки в мене дамага? Ну, в мене майже нема дамага. Да, еще можна. Сорян, кого розмотав. <laughs> Блін, ну не зараз, пацани, я зараз піду хавать. Я зараз йду хавати. Ви підписуйтесь, пацики, хто там не підписаний, підписуйтесь також на ютубчик. Styx80. І також в Twitch є Styx80, вот. Також заходимо, підписуємось. А взагалі було круто, дякую вам, пацани, всім. Реально суперово було, класно покаталися. Дякую, що заходили, дякую, що підтримали цю двіжуху таку сумасшедшу гоночку. Прикольна тема, так що я думаю, будемо робити це частенько. Так що будемо робити це частенько. Все, добре, пацики, дякую вам всім. Буду закінчувати. Піду похаваю, поп'ю кофійочку, відпочину трошки. І потім, я думаю, замучу ще стрімчик, так що заходьте.